Уявляєте, всі гранти в одному місці, як на тарілочці. Мрія просто, правда ж? А так буває? Скажу вам так. На одній платформі всі гранти, маленькі, великі, середні, в одному місці. Зайшов, безоплатно, до речі, по фільтрам, тиць-тиць-тиць-тиць, знайшов собі буквально за 15 секунд повний перелік грантів від найменших до найбільших по вашому запиту. Бізнес, громадський сектор, органи влади, органи місцевого самоврядування, культура, митці, креативні індустрії, освітяни, медики, стартапери, бізнесмени, жінки-бізнесмени. Голова йде обертом від сотень тисяч різних грантових програм і конкурсів. І до сьогоднішнього дня в цьому було важко розібратися, але лише до сьогоднішнього. Цікаво? Розповідаю. Додивіться це відео до кінця, покажу вам, де в одному місці, як на тарілочці знайти для себе грантові конкурси і взяти в них участь. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерт у сфері грантів, засновницею цього YouTube-каналу, авторкою цього YouTube-каналу. До речі, сьогодні прийшла до вас в ефір з прекрасним настроєм і вирішила поділитися з вами дещо такою таємною інформацією, як же ж знайти для себе грантові конкурси, як на тарілочці, всі в одному місці. Поясню, чому в мене гарний настрій. Я сьогодні ознайомилася із статистикою нашого сайту. Я завжди знала, що він ранжується в топі, він номер 1 в Гуглі за пошуковими словами, все, що стосується грантів. Але такої кількості аудиторії, як мені сьогодні продемонструвала статистика, наша аналітика, я ще не бачила. І, в принципі, я не сильно подивована, просто зраділа, тому що віднедавна в нас на сайті абсолютно усі гранти присутні. Ну, добре, давайте, не абсолютно усі, але 99% грантів є у нас на сайті. Єдине, що треба дещо знати, щоб вміти їх знайти, бо, направду, одночасно завантажено декілька тисяч грантових конкурсів, грантових програм. І я з цієї радості, що така кількість аудиторії відвідує наш сайт, довіряє нашій інформації, я вирішила з вами поділитися цією інформацією також з вами, моїми глядачами. Дякую щиро за те, що ви з нами, за те, що ви довіряєте нам. Хто до нас доєднався вперше, доєднуйтеся, підписуйтеся, тому що тут усе про гранти і актуальні грантові конкурси, огляд їх і мої рекомендації.
На тему, як же ж отримати грантове фінансування, буде корисно. Підписуйтеся. Ну і традиційно прошу перед інформацією поставити лайк під відео. Це завжди мотивує мене і мою команду надалі для вас готувати корисні відео на тему грантів. Отже, де ж в одному місці знайти усі-усі гранти? Я відкриваю для вас демонстрацію екрану. І хто вже знайомий, я знаю, що багато хто все-таки шукає грантові можливості саме у нас на сайті. Ну, аналітика це демонструє. Ось він наш сайт. Це платформа, де зібрані усі-усі-усі-усі конкурси, і маленькі, і великі, для бізнесу, для громадського сектору і для громад, абсолютно для усіх. Але цим сайтом дещо потрібно користуватися, вміти, так? Я вам продемонструю. Звична вкладка «Гранти 2024». Якщо ви натиснете сюди, почнемо з найменших грантів, то ви знайдете ось так от в переліку донизу, втомитеся гортати, направду, тому що кожного дня ми завантажуємо сюди десятки актуальних конкурсів кожного дня, я наголошую. Уявляєте собі, яка тут кількість конкурсів. Донизу вам навряд чи буде наснага гортати. Але як спростити для себе пошук? Повертаюся назад і хочу продемонструвати, що тут є категорії. Ось бачите, я їх зараз виділю. Ці категорії вам допоможуть зорієнтуватися саме за вашим пошуком. Ну, до прикладу, очікуємо грантів, шукаємо гранти для ветеранів. Давайте натиснемо для ветеранів. І ось тут вниз, донизу пішов перелік актуальних грантових конкурсів для ветеранів та членів їх родин. Повертаємося назад, робимо крок назад. Давайте пошукаємо для IT, наприклад. Так, сфера IT. Дивимося, що є. Знову ж таки, донизу гортаємо, наш фільтр допомагає шукати по галузям. Гортаємо назад, ну що ж вам продемонструвати? Переробний сектор, так, виробництво, гранти для виробництва. Будь ласка, гортаємо донизу, знайомі вам гранти, але ще є і незнайомі, тому що ми сюди завантажуємо з різних порталів міжнародних, тому ви можете для себе знайти щось навіть таке, чого немає на інших сайтах. Добре, нагадаю, ми зараз знаходимося на вкладочці «Гранти 2024», але це ще не все. За категоріями ви собі тут промоніторили, не цікаво, хочете більше грантів, Більші гранти знаходяться праворуч, ось тут гранти ЄС, гранти Європейського Союзу. І я вас запрошую на нашу нову вкладку. Її до сьогоднішнього дня не було. Ми її розробили спеціально для того, щоб ви не губилися в великих грантах, не шукали їх по різних платформах. Все в одному місці, безпрецедентно, такого ще не було. Ніхто до нас не проробляв такий пласт роботи. Уявляєте, промоніторити близько півсотні грантових програм, обрати серед них ті, які діють для України, тому що не всі для України є діючими від Європейського Союзу, і продемонструвати вам на цьому сайті грантові конкурси, які мають велике мільйонне фінансування. Втомлюся гортати донизу, направду, і вам це робити, ну, маєте настрій, будь ласка, але є швидкий пошук. Повертаємося назад і дивимося, є категорії. Бачите, тут знову ж таки ми для вас зробили, щоб було зручно, зручно, зручно. По категоріям, до прикладу, ви культура, креативні медійні індустрії. Переходите і донизу тепер гортаєте суто те, що буде корисно для вас. Повертаємося назад, до прикладу, підтримка бізнесу. Бізнес, тут є, до речі, бізнес серед глядачів наших. Так ось, підтримка бізнесу, переглядаємо конкурси донизу, донизу, пішли, пішли, їх багато, ну, тому що для бізнесу є багато грантів, і всі вони з великими нулями. Ну, давайте відкриємо якийсь один конкурс. Ну, от, наприклад, давайте, наприклад, ось цей. Натискаємо на нього. Яка тут важлива інформація для вас є? Ну, по-перше, назва конкурсу, так? Ось вона тут у нас вказана, назва, далі йде дедлайн 15 травня, бюджет, скільки коштів можна залучити на один проєкт, далі йде опис, тобто коротко про цей конкурс. І одночасно ми дали можливість вам скористатися нашою послугою, замовити під ключ. Ми і проконсультуємо, і знайдемо, можливо, для вас більш релевантний конкурс, ну і підготуємо пакет документів. Ось так працює цей сайт. Дивіться, скільки конкурсів для бізнесу є, дуже-дуже багато. Ось Європейська мережа підприємств. Начебто з цього і нічого не зрозуміло, так, з назви. Ну, так називають грантові конкурси грантодавці, але є завжди опис більш детальний. Я вам рекомендую перечитувати очікувані результати і знаходити для себе той результат, в рамках якого ви зможете реалізовувати свою діяльність і претендувати на ці грантові кошти. Але це ще не все. Запрошую вас на цю вкладочку «Гранти ЄС».
Але не на цьому не ставимо ми крапку, бо є ще одна важлива вкладочка, на яку, можливо, наші відвідувачі сайту не дуже звертають увагу. Але там клондайк. Крокуємо ще праворуч і натискаємо на блог. Правда ж, ну, не асоціюється в нас блог з грантами, ну не асоціюється, розумію. Але давайте натиснемо сюди, подивимося, що ж тут є. А тут кожного тижня ми готуємо для вас добірку актуальних грантів станом на сьогодні по певній тематиці. Ну, до прикладу, сьогодні початок травня і вже готова актуальна добірка травневих можливостей. Натискаємо сюди, ось вони донизу, пішли, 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 пішли. І безпрецедентно велика кількість грантових конкурсів є в цьому місяці. На будь-який натискаємо деталі тут і відкривається більш детальніша інформація. Будь ласка, що іще потрібно для того, щоб якісно скористатися цим ресурсом? Далі, що ще цікавого? <clears throat> Блог. Повертаємося на вкладочку блог, гранти для стартапів, грантові можливості для медіа, гранти для ветеранів. Ну, дивіться, гранти для жінок. Відкриваємо гранти для жінок і бачимо цілий перелік грантових конкурсів для жіночої аудиторії. Ну, як же ж цим не скористатися? Скажіть мені, будь ласка. Знаєте, я іноді сама собі заздрю, направду скажу, тому що коли я починала працювати з грантовою тематикою у 2016 році, в мене перший запит був, а де шукати грантові конкурси? І пам'ятаю, тоді був лише гурт і громадський простір, і вони наповнювалися, але ну дуже такою мінімальною потужністю, тому що ж все упирається в людський ресурс, правда ж? І мені дуже було важко знайти саме той конкурс, я тоді шукала для медіа, який би задовільнив і мене, і ту компанію, для якої я тоді писала грантові проєкти. Так от, ми виросли, <laughs> Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», і я поставила собі амбітну ціль зробити на одній платформі, у нас на платформі «Часу змін», місце, де будуть усі гранти, щоб їх можна було ось так за фільтром, легко, як на тарілочці, знайти буквально за кілька секундочок. Тому користуйтеся, якщо словами вдячності хочете сказати, буду вам також вдячна за лайк під відео, за коментарі. Ще раз запрошую до нас на сайт, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш YouTube канал, буде корисно для вашого і пошуку грантових конкурсів, і написання проєктів. Bye, зустрінемося!